З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, дивіться, є така приказка, що виборча кампанія починається в день завершення попередньої виборчої кампанії. От, по суті, зараз ми це перекладаємо, екстраполюємо і на підготовку до чергового наступного саміту миру. Так от, глава Офісу президента України Андрій Єрмак сказав у інтерв'ю Bloomberg, що Україна почала підготовку наступного саміту миру і відкрита до участі там Росії. Мета цього саміту – покласти край війні та врегулювати кризи, які вона створила. От зразу на другу зустріч росіяни. Це тому, що, ну, це такі тези висловлювала вже швейцарська сторона. Чи як ви оцінюєте таку заяву? Чи не поспішно?
<clears throat> Ну, ну дивіться, після взагалі сорок п'ятого року, коли е, було утворено ООН і було визначено, е, визначена о, відповідальність агресора за агресивні дії, вся дипломатія, вся дипломатія світу завжди виходила з того, що е, потрібно там досягнення миру, якщо розгораються війни. І, відповідно, завжди дипломатична рамка була якраз в рамках таких «давайте будемо досягати миру, не будемо розпалювати війну». І зверніть увагу, росіяни завжди говорили, що вони теж за мир, за встановлення миру і так далі. Питання в тому, яка дипломатична рамка і яка, яка, які вимоги стосовно встановлення миру. В даному випадку Україна і разом зі своїми партнерами теж про офіційно говорить про мир, тільки питання в тому, що росіяни мир розуміють під своїм кутом, так, а Україна розуміє мир під своїм кутом, тому що якщо по-іншому буде, інша буде риторика, це буде виглядати, ну, не, не в дусі а, от тих засад, які були закладені після сорок п'ятого року.
Окей, ну і ще був один анонс, що на наступний саміт миру винесуть уже всі десять пунктів формули миру, ці десять пунктів президента України Зеленського. Росія ж їх, як нам відомо, постійно відкидає. То зараз це просто, ну так, взяти Росію на слабо, сказавши, що от ми організовуємо, починаємо організовувати наступний саміт, ну але на ньому будуть уже всі десять пунктів, і ми хочемо, щоб там була присутня Росія. Якщо Росія відкидає е- пункти, які напрацьовані в Україні, які напрацьовані і мають назву зараз там «Формула миру Зеленського», то чи, чи це просто такі політичні ігри, політичні заяви, щоб Росію змусити думати, змусити коментувати, чи як нам це оцінювати?
Ну, як я вам говорив, це о, продемонструвати, хто є агресором, а хто хоче миру, так? А тим більше десять пунктів Зеленського, пунктів Зеленського, вони не просто напрацьовані в Україні, вони вже проголосовані в ООН, так?
Ну так.
Ще минулого року. І тому це така дипломатична рамка, тому що зрозуміло, що Росія їх буде відкидати будь-яким способом, тим більше, що коли напередодні оцього саміту мір, миру особисто Путін, особисто Путін, ще раз підкреслюю, оголосив те, що він розуміє під а, миром, це означає, що вони, <clears throat> що вони точно його відкинуть, так? А ці десять пунктів. Ну, відповідно, Україна далі буде апелювати до всіх партнерів, демонструвати в тому числі тим же Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу, що, дивіться, вони не хочуть, а ми хочемо. У нас є така рамка, ви її підтримали, і е, давайте додаткові ресурси, щоб реалізовувати цю рамку. А, е, відповідно, давайте військовий, в першу чергу, ресурс для того, щоб змусити а, Росію діяти відповідно до тих, е, до тих напрацювань, які вже проголосовані в ООН. А, і це такий дипломатичний тиск, тому що будь-яка, будь-яка війна або будь-яка, ну, знаєте, знову-таки, тут позиціонування. Україна теж за мир, тільки мир у нас от в такому а, форматі. Якщо Росія не хоче такого миру, значить вона є агресором. Давайте карати агресора.
А, ясно. Тепер давайте підбивати підсумки візитів Путіна. Путін, в принципі, ну, можна сказати, що він намагається збити якось там, скласти оцю вісь зла, як ми її іноді називаємо. Напередодні він був у Південній Кореї, у Північній, пробачте, в Північній, звісно, Кореї, потім переїхав до В'єтнама. Про В'єтнам якраз західні оглядачі писали, що останнім часом е, в'єтнамська дипломатія пожвавилася в американському напрямку, трошки там е- активнішими були відносини між В'єтнамом і Сполученими Штатами, але В'єтнам був завжди орієнтований на російський військово-промисловий комплекс, на постачання зброї з Радянського Союзу, а потім з Російської Федерації. Але почнемо з візиту до Кім Чен Ина. Оцей інцидент, коли Лаврова і російську делегацію спочатку, ну, вони зайшли в залу переговорів, потім якийсь пів, північнокорейський чиновник їх звідти виставив і сказав, що вони мають право зайти тільки після того, як зайде наш лідер. Це росіянам не пояснили протокол, чи... Але тоді чому це відео вилізло в публічне поле? Як ви цей мікроінцидент оцінюєте? Їм показали на місце навіть у Північній Кореї?
Ви правильно задали питання. Тут ключове питання, чому відео з'явилося. Зрозуміло, що Північна, зрозуміло, що це знімала Північна Корея. Зрозуміло, що без конкретної відмашки влади Північної Кореї відео це ніколи б не з'явилося в публічному доступі. Ну, це, знаєте, схід, схід, вони демонструють, що від них щось хочуть, так? Вони демонструють, що вони тут диктують умови. І Кім Чен Ин таким чином активно торгує, в тому числі своїм впливом вже в очах і Сполучених Штатів Америки, і Китаю в тому числі, а що він може диктувати от росіянам, які завжди так пихато себе поводяться, скрізь, що вони змушені просто брати тікати. Знаєте, є такий цікавий епізод, наприклад, з роботи Лаврова в ООН. Це от є така відома історія, що, ну, наприклад, на території ООН заборонено палити, так? А от Лавров завжди демонстративно порушував це правило, палив безпосередньо в, в будівлі ООН, демонструючи тому, що йому чхати на все, що відбувається в цій організації, тому що він виявляється, ну, наддержава. Тут ми бачимо, що він, як такий, знаєте, слухняний зайчик, вибігає по, по вказівці, ну, не просто, ну, не Кім Чен Ина, а просто якогось там чиновника, а, скоріше за все, Міністерства закордонних справ Північної Кореї. Ну, це демонстрація, це демонстрація сили, демонстрація того, що росіянам дуже-дуже потрібна Північна Корея, а з якихось причин. І Кім Чен Ин таким чином самостверджується і показує, що а, він готовий, він готовий в тому числі розторговувати от таку, знаєте, появу росіян і запитує всіх інших партнерів, а що мені буде, якщо я не буду слухати, що вони мені говорять.
Ну, це цікаво. До речі, північно-корейська преса, звісно, є таке видання «ЦТАК», це, це така, таке дуже смішне чтиво, вони пишуть в тому числі якісь свої звіти, ну, от все в стилістиці Чучхе, значить, про, вони пишуть в тому числі російською мовою, я зараз зацитую. Уважаемый товарищ Ким Чен Ын имел трогательную встречу с товарищем Владимиром Владимировичем Путиным. Товарищ Ким Чен Ын не сдерживал радости от того, что снова встретился с товарищем Путиным в Пхеньяне через двести семьдесят с лишним дней после встречи с ними, с ним на космодроме Восточный в сентябре двадцать третьего года. Крепко пожал ему руку и тепло, и тепло обнял его. Дальше товарищу Путину подарила букет цветов женщина. Ну и далее Ким Чен Ын сел в спецмашину президента, чтобы лично сопровождать товарища Путина вместо ночлега. Ну и далее вони делились сокровенными думами и обменялись мнениями для более надежного развития отношений между ка эн дэ эр и эр эф в соответствии с общими стремлениями и волей народов двух стран в ходе нынешней встречи. Тобто воно написано, звісно, таким страшним канцеляризмом. Я не знаю, чи оригінально там володіють російською мовою ті, хто це писав, чи це якийсь там перекладач працював. Ну, але отакий піднесений настрій у північно-корейській пресі, ну, це таке нормальне. Кожен раз Кім Чен Ин, оце назва, ну, точніше його ім'я, виділено жирним шрифтом. Тобто це таке офіційне повідомлення, при тому, що в реальності на зустрічі їм там трохи, росіянам, трохи вказали на місце. Окремо звертали увагу, що Путін приїхав зі своїм броньованим лімузином. Ну, один такий він уже дарував Кім Чен Ину, але Кім Чен Ин його зустрів, значить, в броньованому теж, але Мерседесі. І от на, вони на корейському, ну, в сенсі, не корейському, звісно, але на кімівському Мерседесі їхали далі уже в місце ночівлі російського президента. Такі деталі справді важливо відзначати. Це справді отакий, ну, спосіб аналізувати, а що воно таке Схід.
Ну, звичайно, це, ну, дивіться, газети читають одні люди, а, а от відео дивляться зовсім інші люди, тим більше я впевнений, що в Північній Кореї ніхто, оскільки там такого інтернету вільного немає, то, вочевидь, що це було в першу чергу для західної аудиторії і для всього світу демонстрація того, що а, наскільки впливовим є Кім Чен Ин. А, а далі, звичайно, що жести, церемонії, це церемоніал на Сході – це дуже важливі деталі, які всі помічають. Помічають, в першу чергу, а, люди, які, ну, в тому числі керівники, які живуть в Азії, вони розуміють значення кожного жесту. А, і, звичайно, вони таким чином, Кім Чен Ин показує, що, ну, росіяни зараз в слабкій позиції, їм доводиться слідувати церемоніалу, церемоніалу, який нав'язує фактично Кім Чен Ин в даному випадку. Ну, це ще раз, ще, ще раз демонструє, що дуже росіянам потрібно щось від Кім Чен Ина, а не Кім Чен Ина. Так би, звичайно, якби йому щось було потрібно, то я запевняю, він би їхав безпосередньо в машині Путіна, який з собою її привіз.
Угу. Добре, тепер про В'єтнам. Уже я сьогодні згадував, що раніше там писали, що Сполучені Штати і В'єтнам налагоджують якісь відносини. В'єтнам зацікавлений у російському військово-промисловому комплексі, але от візит до Північної Кореї дуже багато оглядачів пов'язують з безпосередньою необхідністю і серйозною необхідністю для росіян і далі, а може і більше отримувати зброї, снарядів, можливо, навіть якоїсь військової техніки від Північної Кореї. В'єтнамська частина візиту – це для того, щоб Путін зміг показати, що он, він не тільки до, ну, такого вигнанця Кіма може приїхати, а й до когось, ну, типу, більш цивілізованого. Як ви це оцінюєте?
Ну, там більш складна в дійсності ситуація. До В'єтнаму часто їздять в дійсності російські чиновники. Якщо не помиляюсь, сам Медведєв, якого у нас а, даремно вважають, що він просто такий пінчушка і щось там в Твіттері пише, а він часто бував у В'єтнамі, він виконує достатньо такі специфічні доручення Путіна. А вони намагаються теж зіграти в таку, знаєте, баланс інтересів, в тому числі в Азії, тому що а, у В'єтнама і, наприклад, тому у, і у Китаї теж такі, сказати, що зовсім такі, знаєте, райдужні стосунки. Ну, це було б даремно так говорити. Нагадаю, що остання війна в Азії масштабна була в сімдесят дев'ятому році, коли Китай напав тоді на В'єтнам. І була поразка Китаю, тому що у них армія була неспроможна воювати проти в'єтнамської армії, яка була вже загартована фактично сорокарічною війною проти колонізаторів. Спочатку проти французів, потім проти американців. Тому, звичайно, що там, я думаю, більш, більше підтекстів, які не можна бачити отак от одразу ж, але те, що, звичайно, хочуть використати В'єтнам в якості або бази, наприклад, в тому числі для, наприклад, там продовження, там зафіксувати свій вплив.
Угу.
Нагадаю, що там була остання військова база ще во В'єтнамі, яку згорнув, до речі, Путін, в Камрані, по-моєму, називалася там така база, чи щось подібне там була назва, зараз от точно не можу згадати, але точно вона там була. І, звичайно, що вони намагаються або відновити зв'язки, впевнений, що йдеться в тому числі як базу для обходу санкцій, а, намагання зіграти, вирватися якось з таких лагідних обійм Китаю, а, для того, щоб продемонструвати, що у нас є інші партнери, які нас слухають в Азії. І, ну, впевнений, що там багато чого обговорювалося, не тільки питання продажу російської зброї, тим більше, що після, ну, початку війни, широкомасштабного вторгнення в Україну, ну, репутація російської зброї сильно, в дійсності, просіла. І тому, звичайно, що там, впевнений, що не тільки про зброю йшлося.
А, ясно. Ну і давайте трошечки до української тематики, до Верховної Ради офіційно, там, з документом спеціальним, да, спеціальним запрошенням викликали генерального прокурору, генерального прокурора пана Костіна, але він туди не з'явився і пояснив ігнорування офіційної вимоги з'явитися до Верховної Ради щодо майна заступника свого пана Вербицького. Ну, він сказав, що це просто необхідно завершити службове розслідування. І зараз уже там народний депутат Железняк, зокрема, пише Чи не було це порушенням взагалі генпрокурором статті Кримінального кодексу України про перешкоджання діяльності народних депутатів України? От те, що зараз цю історію намагаються витягнути, ну, як на якомога більший рівень конфліктності, що нам треба з неї розуміти?
Ну, взагалі, генеральний прокурор повинен щорічно звітувати перед парламентом. Це так.
Угу.
Щодо вимог з'явитися в парламенту, треба просто дивитися регламент, чи повинен він на цих, чи є у нього обов'язок приходити за викликом, це, це два. Але стосовно майна, ну це взагалі питання до антикорупційних органів. Тобто це повинен бути НАЗК перевіряти, тому парламентарі повинні викликати в першу чергу НАЗК, тому що це їхня підслідність і перевірка, перевірка майна, так, яке вони там законно чи незаконно набув. Тому я думаю, що парламенту слід викликати в першу чергу НАЗК і запитувати, в якому стані знаходиться перевірка, тому що в даному випадку, ну як ви собі уявляєте, у нього працює його підлеглий, так, а, і він говорить, що він його буде перевіряти. Ну це ж фактично конфлікт, <laughs> конфлікт інтересів. Як він сам себе буде перевіряти? І, а який результат, який результат ви очікуєте його перевірки? Тут конкретне питання до НАЗК, НАБУ і
І того, щоб вони швидше завершили цю перевірку. Дуже дякую. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.